Хотел в первую очередь выразить благодарность участникам, вернее, организаторам форума, співорганизаторам, поблагодарить вообще за такое мероприятие, на котором имеем честь присутствовать. Уже не первый год, и такие форумы должны проходить, потому что отсюда мы черпаем очень много полезного. Также хотел передать вам, тут вчера слышал, передавали приветы с разных областей Украины. Донецкая область, она не особенная, но хотелось бы, чтобы вы также услышали привет из Донецкой области. Всем вам, участникам форума, потому что мы являемся такими же участниками жилищных проблем, как и все остальные. Такие же проблемы есть и как и в Запорожье, да, и в Днепропетровске, и во Львове, такие же есть и в Донецке. Но сегодня хотелось немножко поговорить немножко о другом. Это презентация «Формула успеха державної підтримки О С Б Б». Будь ласка. Сегодня житловий фонд будинків перших масових серій шістдесятих-сімдесятих років забудови складає близько, близько сімдесяти двох мільйонів квадратних метрів і потребує заміни або реконструкції. Фактично кожний четвертий міський житель проживає в житлових приміщеннях, які мають незадовільний технічний стан, низькі експлуатаційні якості та вичерпали свій експлуатаційний ресурс. Водночас, згідно із законом України про державний бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік, видатків на фінансування заходів з відновлення об'єктів житлового фонду не визначено. За станом фізичного і морального зносу першочерговими об'єктами, що підлягають реконструкції, є житлові будинки перших масових серій, житлові квартали та мікрорайони забудови цими будинками. Зволікання з реконструкцією такого житлового фонду, обсяги якого загалом по країні становлять більше десяти мільйонів будинків, може привести до його вибуття в найближчі десять-п'ятнадцять років. Проте економічна ситуація в країні і в більшості міст не дозволяє виділяти на реконструкцію достатні кошти з державного і місцевих бюджетів. Розв'язати існуючі в галузі проблеми без залучення фінансових та інтелектуальних ресурсів приватного сектору сьогодні не вбачається можливим, що обумовлює визначення формування ефективного власника житла О С Б Б, Ж Б К як одним із пріоритетів державної політики. Впровадження енергозберігаючих заходів в окремих квартирах багатоквартирного житлового будинку, утеплення фасаду на рівні квартири, заміна вікон та вхідних дверей у квартирі, встановлення індивідуального опалення не дають відчутної економії енергоресурсів в цілому по будинку. Такі заходи доцільно впроваджувати у будинку комплексно. Аналіз впровадження проєктів встановлення систем обліку та регулювання споживання теплової енергії Т П та проведення термомодернізації житлового фонду показує, що десять відсотків економії дає проведення заходів встановлення індивідуальних теплових пунктів. двадцять п'ять відсотків економії дає часткова термомодернізація і введення енергоменеджменту. п'ятдесят відсотків економії дає комплексна термомодернізація житлових будинків. Більш доцільним вважаємо запровадження державної підтримки О С Б Б, яка має полягати у щорічному виділенні державних коштів на співфінансування першого капітального ремонту будинків після створення у них О С Б Б. В поточному році Мінрегіоном запропоновано найпростішу і найефективнішу формулу успіху, яка працює у всіх розвинутих країнах світу. Кредити пільгові довготермінові за державної підтримки та укладання спеціальних договорів з банками. Так, Мінрегіоном на виконання закону України про державний бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік було розроблено проект постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для пільгового кредитування юридичних осіб, в тому числі О С Б Б, для проведення реконструкції капітальних та поточних ремонтів об'єктів житлово-комунального господарства. Проектом порядку, зокрема, передбачається надання кредиту терміном на десять років з можливістю дострокового погашення зобов'язань. Розмір плати позичальника за користування пільговим кредитом становить три відсотки річних. Погашення пільгового кредиту здійснюється позичальником щомісячно через один рік з дати зарахування коштів на рахунок позичальника. Проект схвалено урядом тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року, постанова номер п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кредитування О С Б Б банківським сектором за підтримки держави дозволить виробити дієздатний, прийнятний для власників О С Б Б Ж Б К фінансовий механізм відновлення та термомодернізації житлового фонду шляхом довготермінових пільгових кредитів. Інноваційність і привабливість такої схеми відновлення та ремонту житлового фонду полягає у тому, що у разі отримання кредиту розпорядник, розпорядником коштів, замовником, стороною договору та технічним наглядом за виконання робіт є О С Б Б і, і його представник. Відповідно, О С Б Б вишукуватимуть можливості ефективніше та економніше використати ці кошти, знайти найкращого підрядника та прискіпливо слідкуватимуть за його роботою. Згідно порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для пільгового кредитування юридичних осіб, в тому числі О С Б Б, для проведення реконструкції капітального та поточного ремонту об'єктів житлово-комунального господарства, відбір проєктів на кредитування, які можуть бути спрямовані кошти пільгових кредитів, проводиться комісією, яка утворена Мінрегіоном. Одержувачем бюджетних коштів є Державна спеціалізована фінансова установа Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву.
Наразі регіональним відділенням фонду триває прийом заявок від юридичних осіб та документів, що підтверджують їх платоспроможність. На початок вересня надійшло тридцять п'ять заявок на загальну суму понад дев'яносто мільйонів гривень. З них двадцять дві від О С Б Б на суму одинадцять і три мільйонів гривень, так тринадцять від підприємств на майже сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Найактивніше беруть участь представники Волинської, Донецької та Дніпропетровських областей. Найбільш популярною темою проєктів є утеплення фасаду або термосанація будинку, а також установка індивідуальних теплових пунктів. десятого вересня відбулось перше засідання комісії з відбору проєктів на кредитування, які можуть бути спрямовані кошти пільгових кредитів. За результатами розгляду для укладання кредитної, кредитної угоди було рекомендовано тринадцять проєктів на загальну суму більш тридцяти шести мільйонів гривень, з них одинадцять проєктів О С Б Б та два відповідно комунальні підприємства. Прийом заявок триває. В целом хочу подытожить эту информацию и сказать, что э, это очень серьез, серьезный механизм сегодня. Почему назвал формулу успеха О С Б Б, э, державной підтримки О С Б Б? Потому что на сегодняшний день это, по сути, бесплатные деньги. Те же деньги, а сегодня вот вы слышали, что уже тех средств, которые там э, выделяли когда-то, в таком количестве и на все дома их не будет. И мы это, ну, мы реалисты, мы это понимаем. Но это те же деньги, и три процента годовых, это, мы понимаем, что это даже меньше, чем степень инфляции. три процента. На сегодняшний день, то есть есть полная схема, которая уже работает. И я приведу пример по Донецкой области. То есть есть два города, которые уже работают по этой схеме. Это город Макеевка и город Кировская. Люди, ну, в первую очередь пошли большие ассоциации, потому что они являются гарантами, выступают для своих О С Б Б. Они э, берут на разные там, то есть там этим порядком предназначено можно брать э, на текущий ремонт, на капитальный, то есть на любые потребности, которые есть э, сегодня в наших домах. Э, сегодня это очень такая прекрасная возможность, когда в стране просто средств, мы понимаем, что в таком количестве не будет, привлечь каким-то образом любые средства в наш стареющий жилой фонд. Поэтому я считаю, что каждая тема, она имеет место на существование. Это очень прекрасный вариант сегодня для того, чтобы им пользовались представители, председатели О С М Д, люди, которые там проживают. У меня все. Я очень благодарен вам за внимание.